Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими, неважливо, скільки тобі.
Сьогодні, дванадцятого серпня, Україна святкує День молоді разом з усім світом. З цієї пісні почалося привітання талановитих парубків та дівчат Лозівської громади. З дотриманням безпекових вимог захід провели в укритті і перш ніж почати урочистості, присутні подякували захисникам та захисницям і згадали хвилиною мовчання тих, хто більше ніколи не відзначить свято.
Вони поруч, у нашому серці, назавжди. Оголошується хвилина мовчання.
У залі зібрали активних, молодих, талановитих представників різних сфер – комунальники, медики, освітяни, активісти. Всі вони допомагають вистояти Лозівській громаді у такі нелегкі часи, наголосив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Я вам вдячний за ваш патріотизм, за вашу наполегливість, за те, що ви робите на благо нашої держави. От, ну, на жаль, ми не змогли більшу частину запросити, тому що є відповідні обмеження. Ну, повірте, всім, всієї молоді вдячні за її активність. Ми впевнені в тому, що прийде мир. Ми вдячні нашим Збройним силам України за захист. Ну, а ви наше майбутнє, наша надія. Я всіх вітаю з цим днем. Бажаю миру, добра, благополуччя. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Привітання від голови Лозівської районної військової адміністрації Володимира Ромаха передав його заступник Віталій Сущенко.
Шановна молодь, дозвольте від імені начальника Лозівської районної військової адміністрації Ромаха Володимира Івановича себе особисто щиро привітати вас з Днем молоді, подякувати за вашу роботу і працю, побажати вам, щоб ця війна поскоріше закінчилася, побажати успіхів, наснаги і щоб ваші всі мрії задумані найскоріше збулися. Зі святом вас!
З нагоди свята молоді вручили відзнаки, квіти, подякували за активність та побажали не збавляти темпи, розвиватися та розвивати свою громаду. Більше світлин заходу можна побачити на офіційному сайті Лозівської міської ради.